І всім привіт! І сьогодні з вами Смачний Вовк та...
Снейк Жигулі. Жигулі.
І сьогодні ми будемо грати в Бравл. А також я хочу вам кое-що показати, які бравлери мені випали. Я сам був в шоці. Перший бравлер — це RT.
Ефі.
Я був в шоці. У мене випала Лего і випав RT. Це було просто шокі. А із міфічного стардропа випав міфік Спраут.
Спраут.
Якого зараз Саня якраз і розблокує.
Розблокує. І сьогодні ми будемо грати в сліпого снайпера.
Угу.
Хто буде сліпим снайпером?
Давай я. Давай.
А я беру Бармалея.
Як ви вже зрозуміли, це мій улюблений перс.
Хто? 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 Хто?
RT, RT з базом.
От, от, от.
А також іще я вам потім пришлю телеграм-канал та одне відео з інстаграму, де ви зможете отримати ось такий ось пін, ось такий ось пін і ось такий ось пін. Ось ці ось три піна ви зможете отримати.
Круто.
Ну що ж, давайте погнали. Сліпим снайпером першим буду я. Це я взяв Бравлі Барлі спеціально. Давай, добивай.
Погнали. Не буду. Ладно.
Вау, піпець ти швидко осталось. Набрав банки. А ну, щас.
Погнали.
Ну що ж, погнали! Я випадково, чесно. Так. А скажи приблизно, я десь близько попадаю, чи вообще ні?
Нет. Дам подсказку. Це було близько. Ой. Тепер я беру Піпер, а він бере...
Піпер, Піпер. Джастін Бібер. А я візьму. Блін, якого ж мені взяти? О, ось цього.
Вот, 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 вот.
Аммама, бам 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 ба пара па пара па. Ну що ж,
Раунд. А чому можна було тут?
погнали. Ну, любого метателя можна було взяти. Ой, звиняй, звиняй, братанчик.
Добивай. Добивай. А не то.
А по Петі як попадаєш.
Я просто по-другому не можу. Надо Барлі було брати, так би.
Ось все добув я.
Як ти швидко?
Ага. Меджик монтажа. Так.
Погнали? От скажи, я близько десь був?
Ні. Вообще не туди. Підсказка. Ось зараз близько був.
Блін, я випадково.
Ідеально.
Ага. Погнали. Тепер я буду Едгаром.
Ну окей.
Ну, тому що просто, щоб.
А може, я візьму Сту замість Арті? А? А хоча ні, я знаю, кого я візьму. Все, погнали.
І погнали. Ей, барі, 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 барі.
Він якоби теж вважається снайпером.
Краще було перці брати. Ну добре, погнали. Добуваємо, добуваємо, добуваємо.
Ну ось ми знов повернулися. Саня, як ти так швидко добив банку? А я чесно випадково попав. Хоч скажи, я тільки що близько був. Понятно?
Попадай, попадай, попадай. Оп. Оце було близько.
Та блін, де ти?
Раз, п'ять, погнали.
Так. Ну де ти?
Тут. А
Конкретніше.
ось тут.
Ой!
Ура! Накінець-то, це було потно.
А. Мгм. Ну, може, кого мені ще взяти?
Я тепер беру, правильно ж?
Добре, а я снайпером.
Все, давай, погнали.
Я
Виходить, ти будеш у нас Піпер.
Кого ж мені взяти? Я знаю кого, я знаю кого.
Піпер, Піпер. Ну ти ж снайпер, розумієш, да?
А?
Ну ти ж розумієш, що ти снайпер?
Угу.
Анджело? Ну ладно. А я Базель.
А що це штука? Вау!
Бери одразу банки.
Погнали.
Так, все, я добив Сані банки. Дуже швидко.
Погнали?
Ой, зараз близько було. Ой.
Ой. Випадково.
Вообще не туди.
Я теж хочу базу взяти.
Ну, на жаль, ти снайпер. Ось зараз даю підсказку. Я тільки що коло тебе накоплював ульту. Не зараз. <laughs>
Зря я Анджело взяв. Добре, покончу. Тепер я беру база, а ти береш
Ну ладно.
Погнали.
Треба такого, на якого є гіперзаряд бажано.
Ха-ха-ха-ха-ха.
О. Ага-га-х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 а. Все, погнали! О! Ха-ха-ха-ха-ха.
Так не чесно.
Ніхто не забороняв таке право. Ну, а ми повернемося, як мій слуга Баз накопить мені банки. Вау, Саня, ти так швидко накопичив банки!
<laughs> Погнали.
Опі!
Погнали.
Погнали! А попів?
Е!
Є.
Ну нічого, нічого. Ось скажи, я близько.
Був дуже.
Ти обалдел?
Не вийшло.
Звісно, що ти хотів проти ось цього, скажи. Так, ну тепер.
А тепер я візьму того, проти кого ти не простий.
Ні, тільки не це! Будь ласка, ні!
Зараз дізнаєшся кого. А то
Так, я готов.
І привіт!
А це чия фраза? Я просто.
І привіт!
Лу? Реально? Ладно. Ну а ми повернемося, коли я накуплю банки.
Бувай, Максима.
Ребят, ми чисто випадково, у нас тут ящик з 4 хп.
Ха-ха, я думаю, його потрібно вставити.
Так. Потрібно. Давай, заходи в портал.
А.
Нечесно, у тебе радіус більше.
Пробач.
Ну, а продовжимо ми в наступній серії. Всім па-па!
От баба.